Вітаю, шановні друзі! Сьогодні варимо холодець. Смачна і ситна страва нашої кухні. Її люблять в різних країнах світу. Це святкова страва на день народження рідних чи на Різдво. Сьогодні покажу, як холодець швидко і просто варю я. Приєднуйтесь і починаємо. Нам будуть потрібні куриця, в мене домашня, свиняча рулька, два копитця. Якщо нема копитця, тільки курка, використовуйте желатин. В мене дві філешки курячі, ще в мене кілограм гомілок. Загальна вага м'яса і птиці шість кілограмів. Яйця, лаврушка, морква, цибулина, часник, перець і часник очищений. Сіль, все мите і все чищене. Починаємо. Загальна вага м'яса і птиці шість кіло. В мене кастрюля на вісім літрів. Складаємо. Вниз копитця, рулька, гомілки. Курку кладемо цілком. Ось так. Філе, моркву, цибуля. Не чищу, вона дасть яскравий колір. Ціла головка чесника. Лавровий лист. Перчин. Ну і декілька на смак. Зараз подивимося, скільки потрібно нам води. Сіль. Поставили на плиту. Середній вогонь. Чекаємо, як закипить, робимо вогонь повільніше. Друзі, три години минуло. Аромат неймовірний. Вимикаємо. Зараз ми м'ясо відділяємо від кісток. Моркву і цибулю теж винули, бульйон процедили. М'ясо готове. Морква, яйце, чесночок, все порізали. Розподіляємо м'ясо по судочках. Ну, у мене такі судочки більш салатниці, за війну кудись загубилися, ну нічого, буде і так смачно і красиво. Трошки моркви на дно. Ось так.
Трохи використовуємо і бабусіни судочки, маю на увазі. Ох, їм років і років, але гарно мені служать. Трошки чесника. І сюди теж трошки треба. Не любите, не додавайте, але це смачно буде. Хочете, ріжте, я руками ось так розподіляємо м'ясо. М'ясо розложили, зверху викладаємо знову, зверху прикрашаємо морквою і яйцями. Бульйон процедили, довели до кипіння і заливаємо. Акуратненько ось так. Друзі, ну що, ми це зробили. Зараз передаємо всю цю справу на працю в холодильник. Холодильник вже працює без нас. А потім подивимося, як воно вийшло. Все, друзі, ми з вами впоралися. Дякую за компанію. Хай вам буде смачно. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Дякую, що ви поруч. До побачення!